Як виховати у молодих почуття патріотизму, гордості за свою державу і водночас толерантності, моралі та людяності? Вважають, що чим активнішою молодь буде сьогодні, тим свідомішими громадянами вона стане завтра у житті дорослому. Своїми рецептами патріотичного виховання з нами сьогодні поділяться студенти та викладачі Черкаського медичного коледжу. Ще давньоримський політичний діяч, філософ і видатний оратор Цицерон казав: «Для нас дорогі батьки, дорогі діти, близькі, родичі, але всі уявлення про любов до чого-небудь поєднані в одному слові – вітчизна». Сьогодні перед нашою державою стоїть завдання виховання у молодого покоління почуття патріотизму, духовності, моралі, толерантності, створення умов для її інтелектуального, культурного і фізичного розвитку, реалізації науково-технічного і творчого потенціалу. Чим активнішою буде молодь сьогодні, тим небайдужішою вона буде у житті дорослому завтра. А найкращою мотивацією до безкорисної суспільної праці є почуття гордості за свою державу, співпереживання за минуле, співпричетність до творення її сьогодення та майбутнього.
Патріотизм – це любов до рідної країни, яка дала нам все, що зараз ми маємо. Дуже багато людей не мають такої привитої батьківської любові до рідної країни. Ми багато чого повинні зробити для нашої країни, адже зараз вона не на достатньому рівні розвитку, як хотілося би мати, тому що ми заслуговуємо більшого, ніж зараз є.
Отже, ви вважаєте себе патріотом України, так?
На мою думку, я є патріот України.
Я вважаю себе патріотом України, бо я люблю цю країну, я люблю цей народ, який проживає в цій країні, на цій території. Я люблю культуру цієї країни і я вважаю себе патріотом цієї країни.
Так, я вважаю себе патріотом нашої країни. І загалом мені дуже подобається наша система освіти. Я вважаю, що наша освіта і навчальні заклади нічим не уступають освіті і навчальним закладам іншим країнам. Зараз дуже поширена тенденція навчатися за кордоном. Однак я вважаю, що я зможу стати гарним спеціалістом і в нашій країні, і отримати гарну освіту і здобути гарну роботу. І вважаю, що наш навчальний заклад являється гарним початком для того, щоб отримати, ну, так сказати, достатній рівень знань для того, щоб ну, стати гарним спеціалістом.
Звісно, я вважаю себе патріотом цієї країни, тому що в цій країні проживаю я, проживає моя сім'я, і будуть проживати мої діти і внуки. І я вірю, що в нашій країні є майбутнє. В цій країні я здобуваю свою освіту, надіюсь здобути вищу освіту і хочу тут працювати і жити.
Так вважають студенти Черкаського медичного коледжу, майбутні лікарі, медсестри, фельдшери, чия професія якраз і полягає у служінні людям. А воно невід'ємно від почуття патріотизму. Тож студенти коледжу постійно беруть участь у тематичних заходах, громадянських акціях, волонтерському рухові тощо.
В нашому коледжі проводиться ще більше і більше заходів на патріотичну тему. Ця тема дуже актуальна, і вона буде актуальною завжди. З кожним роком вони все цікавіші і цікавіші, і нам, студентам, дуже цікаво брати в них участь. Ну, саме я беру участь в цих патріотичних заходах. Мені дуже подобається. Я з кожним роком дізнаюся більше і більше інформації. Також студентам дуже цікаво. Вони цікавляться цим, і це спонукає до ну, студенти беруть участь в цих заходах.
А от патріотичне виховання молоді, от чи це потрібно? Як ви до цього ставитесь?
Я вважаю, що потрібно відновлювати культурні заходи. По всій Україні мають бути створені такі культурні заходи, щоб молодь могла пам'ятати, що було в цій країні, як вона створилася, як проходить зараз Україна насчет культури, пісня, розвиток країни. І я думаю, що молодь України зацікавиться і буде пам'ятати, і буде читати, шукати щось про Україну, і це буде цікаво.
А ви самі приймаєте участь в таких заходах? Ось?
Так, я приймаю, коледж приймає. От я сам учасник цих заходів. Нещодавно їздили, нас запрошували на заходи, от, в пансіонати. І я сам співаю. От, і ну, люди були дуже приємними. Ну, мені приємно. Люди вже у віці, але, ну, приємно, вони відчувають нашу теплоту, і ми відчуваємо їхню теплоту. Вони дуже приємно нас зустріли, от, подякували нам за добрий настрій, який ми їм дали. Я приймав участь у патріотичних заходах, і ось ми вже дали 3 концерти. Потрібно багато заходів створювати, щоб українська нація, а саме, ну, як всій народ, який проживає в Україні на цій території, щоб вона знала про всю культуру України.
Нинішній і наступний рік для нашої області ювілейний. Минає 70 років з дня визволення Черкащини від німецько-фашистських загарбників. А у 2014-му відзначатимемо 60-річчя з дня утворення області і 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка. І це прекрасна нагода поговорити про патріотизм, любов до своєї вітчизни.
Наша держава дуже молода, область молода, ви молоді. І тому кому, як не вам, розбудовувати нашу державу, говорити про патріотичне виховання і не тільки говорити, а бути патріотами нашої держави, бо вона єдина в світі. Ви подивіться, як за неї всі переживають і як кожен хоче, щоб ми були чи в Митному Союзі, чи в Європейському Союзі. Але Україна повинна визначитись, і іншого шляху, ніж європейська інтеграція нашої країни, просто немає. І тому от сьогодні ми говоримо про те, що в нас є багато в нашій молодій державі питань. Я не люблю слово «проблеми». Питання – це те, що ми вирішуємо. А про проблеми говорити – це просто їх заговарювати і не вирішувати. Тому я думаю, що сьогодні ви будете ставити питання один одному. Ми дуже раді, що стільки навчальних закладів приймає участь. Ми раді, що ви не байдужі.
Історія Черкащини надзвичайно багата подіями, що якраз і допомагають формувати патріотичний дух та гордість за нашу вітчизну.
Жити на Черкащині і не бути патріотом своєї землі просто неможливо. Маючи таку героїчну історію, маючи таке унікальне мистецтво, таких відомих діячів культури і мистецтва, відомих вчених, письменників, спортсменів, ми просто не маємо права забувати такі знаменні події. І тому наша науково-практична конференція якраз присвячена тому, щоб молодь проявила свою активну громадянську позицію і відтворила ті унікальні патріотичні сторінки нашої історії.
У конференції взяли участь учні черкаських коледжів медичного, економіко-правового та бізнес-коледжу. Вони показали досить серйозну підготовку, креативність, тому не тільки дослідили відомі історичні факти, але й представили власну творчість.
Він був лиш сином кріпака, а став улюбленцем народу не за багатства, не за вроду, а за благі свої діла. Він був неначе Прометей, хоч все життя боровся з гнітом та своїм славним заповітом вогонь народний розпалив. Спочив давно вже син народу, але душа його жива, бо залишились на папері моралі правої слова.
Лілія Баранюк читала власні вірші про Тараса Шевченка і розказувала про світове значення українського кобзаря.
Уже більше півтора століття минуло, як перестало битися благородне, мужнє серце відомого земляка.
Але вічний образ, який дав йому народ, що й породив, образ Кобзаря живе і продовжує жити у віках.
На Черкащині 8 місць, безпосередньо пов'язаних з ім'ям Тараса Шевченка, і майже немає населеного пункту в області, де би не було пам'ятника, вулиці чи пам'ятної дошки, школи або бібліотеки на його честь. До речі, найбільше пам'ятників у всьому світі саме нашому великому Кобзареві.
Тарас Шевченко – слава нашого народу. Він залишив по собі величезну спадщину, картини, чудові твори, славнозвісний Кобзар, який уславив нашу поетичність. І тому про світове значення в першу чергу свідчать ті пам'ятники, які знаходяться по всьому світу, присвячені видатному Кобзареві. І як це не дивно, але перший пам'ятник, який був встановлений в честь Тараса Григоровича Шевченка, був відкритий не в Україні, а в сучасному Казахстані.
Чомусь згадалися пророчі слова Тараса: «Свою Україну любіть, любіть її, во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Бо ж нема на світі України, немає другого Дніпра».
Саме в творчості Шевченка могутньо розвинуті естетичний ідеал, прагнення до краси, гармонії, а також його різноаспектні міркування про українську мову.
Не можна було оминути увагою на конференції з питань патріотичного виховання в Черкаському медичному коледжі і ще одну героїчну сторінку нашої історії – Велику Вітчизняну війну. Багато уваги приділялося темі участі лікарів та медичних сестер у цій війні.
Наш навчальний заклад Черкаський медичний коледж відповідно до своєї професійного спрямування визначив тему й доповіді на конференції «Медики Черкащини на фронтах Другої світової війни». Ця тема є надзвичайно актуальною в зв'язку з 70-річчям визволення України від німецько-фашистських загарбників. Поряд із солдатами і генералами, військовими внесли свій обов'язок велика кількість медичних працівників, які ціною неймовірних зусиль і вдень, і вночі, і в будні, і в свята, і в самі великі битви виносили на своїх плечах поранених. Їхній героїзм, їхній приклад самопожертви є яскравим прикладом патріотичного виховання підростаючого студентського покоління, наших майбутніх медичних працівників. На фронтах Другої світової війни воювало 1606 медичних працівників Черкащини. Багато із них нагороджені орденами і медалями.
Подібні заходи виховують у підростаючого покоління гідність, гордість за свою історію та її народ. І саме такі заходи формують бажання жити і працювати для своєї батьківщини, свого народу.
Сенс життя полягає в благополуччі наших громадян, наших рідних, наших близьких. Адже зараз фінансова проблема, дуже вона Дуже важлива. Багато людей залежать від матеріальних цінностей. Ми повинні так зробити, щоб цього не було, щоб все було на достатньому рівні.
Крім матеріальних цінностей, є ще й духовні, так, цінності?
Так, духовні цінності також повинні бути на рівні розвинуті. Люди повинні спам'ятати наше минуле, так, нашу історію, які важливі вчинки були зроблені нашими предками, нашими дідами, які визволяли нашу Україну. Все це повинно пам'ятатися.
Наш земляк, видатний український філософ Григорій Сковорода писав: «Коли не зможу нічим любій вітчизні прислужитись, в усякому разі з усієї сили намагатимуся ніколи ні в чому їй не шкодити».